Розріжте на кусочки, більше вистачить. Мова про ленту, яка освячена на поясі Пресвятої Богородиці в Ватопедському монастирі. Багато дуже отримали звернень, хочу подарувати людям, які потребують цього. Як правило, з цієї до е, поясу Пресвятої Богородиці звертаються жінки, які не можуть завагітніти або мають якісь проблеми з вагітністю. Е, і порекомендувала ось підписниця наша, що поріжте. У мене питання до священиків, чи дійсно можна порізати оцю ленточку і кусочками відправити, тому що ми отримали дуже багато запитів, а цих ленточок їх не так багато. Вони з Ватопедського монастиря, вони там не продаються. Ми з радістю для вас їх привезли. Їх є невеличка кількість, і їх там не можна взяти в кількості. Тому питання, чи можна порізати? Напишіть, будь ласка, я зроблю відмітки у вас під відео, я буду вам дуже вдячний, чи можна різати, щоб я розіслав це от саме людям, які нуждаються в цьому.